Привіт, я Лілія, A I-експерт і бізнес-інтегратор. Маю дванадцять плюс років досвіду в I T. Я допомогла сто експертам і бізнесам впровадити штучний інтелект у роботу та процеси. Це вступний модуль курсу. Я – віртуальний аватар Лілії. Курс проходить наживо, а тут ви дізнаєтесь, що вас чекає і які результати отримаєте. Ми говоритимемо не про роботів, а про практичний A I, який уже сьогодні допомагає автоматизувати заявки, генерувати контент, відповідати на листи, аналізувати продажі, впорядковувати задачі і заощаджувати до сорока годин на тиждень. Штучний інтелект – це ваш цифровий помічник, маркетолог, копірайтер, аналітик і асистент в одному. Ми використовуємо A I, Make, N вісім N, Google, Notion, Telegram і C R M. Технічні знання не треба, потрібні бажання і дія. Побачимось на курсі.